Чи важко отримати дівчині права CDL в Америці? Якщо ви готові проходити шлях, відповідь ні. Але що ж для цього потрібно? На практиці, щоб отримати permit, треба здати три тести на англійській мові. Якщо це штат Флорида, з більше ніж 1000 питань у блоках General, Combination та Air Brakes. В один день допускається тільки одна перездача. Здали і забирайте учнівські права. Далі з ними йдемо вчитись у школу. Наш вибір впав на майамську англомовну школу Метрополітен. Там адекватна ціна і вчитись можна скільки хочеш, аж поки не поздаєш всі екзамени. Три внутрішні, pre-trip, parking з чотирьох вправ та road і три DMV. Здав – молодець. Завалив DMV – спочатку 3 дні навчаєшся, потім перездаєш внутрішній і аж потім йдеш знову здавати DMV. Я здала загалом 9 екзаменів із першої спроби. На підготовку у мене пішов місяць. За англійську додатково не запитували. А де ви отримували CDL та чи задоволені знаннями і школою?